тринадцятого грудня в Україні святкують День Андрія Первозванного. Згідно з традиціями, хлопці та дівчата збирались разом в одній хаті, щоб розпочати Андріївські гуляння. Працівники та гуртківці міського будинку культури влаштували театралізовані вечорниці з давніми обрядами, піснями та іграми. У виставі брали участь усі бажаючі – дорослі, діти та навіть кіт, який допомагав дівчатам ворожити. Вони переставляли чоботи, дізнавались ім'я та професію майбутнього чоловіка. На Андрія було прийнято пекти калиту – коржик з білого тіста, який уособлює сонце. Вважалося, що калита символізує щасливий шлюб, тому під час приготування дівчата думали про коханих. Хлопці у стрибку намагались відкусити шматок. Завдяки таким заходам сучасна молодь вивчає і зберігає давні традиції та звичаї. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like T V.